Вітаємо! У цьому відео ділимося з вами тим, чого досяг Миколаївський ліцей номер п'ять за останні чотири роки роботи. Навчаючись у дистанційному форматі, а тепер в умовах війни, ми зіткнулися з великою кількістю викликів, від яких залежала якість нашого освітнього процесу, а саме, як проводити уроки зручно та якісно, як оцінювати учнів та учениць, якщо вони в різних умовах, як оптимально підтримувати комунікацію з батьками, як, попри все, мотивувати дітей навчатися і багато-багато інших проблемних запитань. Починаючи з часу карантинів дві тисячі двадцятого року, ми активно шукали відповіді на ці запитання, апробовували різні платформи та методики. А із початком повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що новий навчальний рік буде дуже відповідальним. Тому із червня дві тисячі двадцять другого року ми почали ретельно готуватися до нього. Підлаштовували знайдені рішення до нових обставин, підвищували ай ті-навички вчителів-учительок, тестували різні диференційні підходи в навчанні та оцінюванні, розробляли механізми комунікації між усіма учасниками освітнього процесу, вишукували підводні камені і способи їх подолання. І результатом цієї наполегливої праці стало створення ASKE. Що таке ASKE? ASKE – це освітня платформа у формі сайту, яка доступна на будь-якому пристрої та кожному учаснику навчального процесу. Ця платформа поєднує в собі всі можливості та принципи, які необхідні для сучасного освітнього закладу, а саме: інформація про заклад, форма звернення громадян, психологічна допомога, відеоновини, динамічний розклад, швидкий доступ до онлайн-уроків, месенджер для комунікації вчителів, учнів, батьків, щоденник оцінок та перегляд завдань учнями-батьками, електронні записки щодо відсутності учня на уроках, звіти про відвідування та успішність, індивідуальний підхід до кожного учня, гейміфікація навчального процесу та багато чого іншого. І все це користувачі отримують за допомогою лише одного акаунта. Чим ASKE відрізняється від інших навчальних платформ? Тим, що вона містить в собі лише ті функції та працює лише за тими правилами, які потребує наш заклад. І якщо треба, ASKE можна легко переналаштувати під нові обставини. У платформи ASKE немає кінцевої мети. Кожного місяця з'являється новий функціонал, який розширює її можливості та вирішує певну проблему. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися про нашу платформу ASKE. Якщо у вас є бажання більше дізнатися про те, які можливості є у кожного учасника освітнього процесу, пропонуємо вам подивитися інші відео на нашому каналі.